Звичайно, всі ми хочемо бути здорові, мати гарну фігуру і тонку талію. І для цього зовсім недостатньо сидіти на дієті. Щоб дізнатися, чи є у вас надлишкова вага, достатньо заміряти талію сантиметровою стрічкою. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує розглядати цей показник як більш значущий порівняно з масою тіла та індексом маси тіла. Всім відомо про користь присідань. Вони підтягують сідниці і живіт, добре впливають на поставу. Перед вами показники обхвату талії у жінок і у чоловіків. Прагніть рухатися якомога більше, бо рух – це життя. Ходьба – це універсальний засіб для оздоровлення та зміцнення організму. Лікарі вважають, щодня необхідно проходити п'ять-шість кілометрів в середньому темпі. Також дуже корисне для здоров'я плавання. А велосипедні прогулянки суттєво поліпшують загальний емоційний стан, відволікають від різних проблем і покращують настрій. Сьогодні я хочу поділитися з вами чудовим рецептом корисних цукерок. Вони також підійдуть для тих, хто хоче схуднути. Я підбирала продукти для їх приготування, які є доступними, недорогими і вирощеними в Україні. Фініки і банани не використовувала. Дуже важливо, що цукерки містять в достатній кількості клітковину за рахунок вмісту яблук і насіння льону. Омега три ненасичені жирні кислоти за рахунок вмісту горіхів. Цукерки не містять борошно, цукор і яйця. Підготуємо яблучне пюре, мед і насіння льону, яке перешкоджає всмоктуванню жирів, тому використовується для схуднення. Соняшниковий протеїн і какао, а також волоські горішки, які ми попередньо підсмажили, а також подрібнили. Насіння льону можна назвати природним статином, оскільки воно сприяє нормалізації рівня холестерину. Також насіння льону має здатність виводити токсини, в тому числі солі важких металів. Воно є сильним сорбентом, чудова альтернатива активованому вугіллю. Підсмажені волоські горіхи подрібнюємо в блендері. Такі цукерки можна рекомендувати спортсменам для збільшення м'язової маси. До яблучного пюре додаємо насіння льону, яке ми попередньо перемололи в кавомолці. Потім додаємо соняшниковий протеїн і какао. Додаємо мед. Це найвідоміший корисний продукт. У мене він акацієвий.
А далі підсмажені і подрібнені волоські горіхи. І все перемішуємо. Такі цукерки мають гіполіпідемічну дію, тобто нормалізують рівень холестерину в крові. Їх також можуть споживати хворі на цукровий діабет, але в помірних кількостях. А для балансу смаку додамо сік свіжого лимону і знову ретельно перемішуємо. Викладаємо у форму, застелену пергаментним папером, розрівнюємо. Присипаємо горішками, буде гарно і смачно. Випікаємо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Детальніший опис приготування, а також перелік складників ви знайдете під відео. Буду рада коментарям і відповім на всі ваші питання. Поки ще теплі, розрізаємо на квадратики. Цукерки добре нарізаються, вони м'якенькі і дуже ароматні. Уявіть собі запах горіхів, шоколаду і меду. Надіюсь, цей рецепт принесе користь людям. Для своєї сім'ї я буду їх регулярно готувати. Враховуючи, що ці цукерки містять протеїн, після їх споживання відчуття ситості залишається надовго. Вони дуже смачні і корисні. Щиро бажаю всім бути здоровими, сильними і гарними.